Зараз разом з вами хочу посіяти кабачки. І як я це роблю? Ось такі кабачки, цукіні. Вирила ямку, вставила, оце обрізана така з баклажки, з бутля такого п'ятилітрового чи десятилітрового бутля обрізаю сантиметрів двадцять. І вкопую, вкопую, да? Насипаю сюди соломи. Тепер насипаємо так, тікай, тікай, земельки. Ось. Я роблю всього е, два, дві таких ямки. Ну і буду зараз сіяти по три зернинки сюди. Багато не сію, вже кабачків нам досталь цих двох, з двох е, кущиків теж багато. Якщо врожай, то виходить багато. А, підождіть, ще ж насипала. Зараз пролью. Спочатку пролить треба. Ось це треба пролить гарнесенько. І виходить, дивіться, як тепличка. Воно ось так. Знизу йде підігрів. Ну, чотири посію, тому що, ой, розсипала. Знизу буде пріть солома і йде підігрів. А зверху ми отак сухою землею присипемо. І, і отак ставимо баклажку. Ось так. Так, хорошо вставили, я думаю, що вітром не здує. І от воно як в тепличці буде отут зростати. А там подивимося, як зійдуть всі, все насіння зійде, тоді ми виберемо два гарних росточки і залишимо. Ось. Ну, а там це я сію, а вдруг якийсь не, не зійде. Вдруг якась насінинка не зійде. Ну і зараз таким же ж способом і тут зробимо. Ось. Все. І таким способом я і сію і огірки. А чому так? Чому оці баклажки <laughs> обрізані? Тому що в нас є медведка. Капустянка ще її називають. Вона поверхнево, коли, може, бачили такі <laughs> бороздки, вона риє, і вона поверхнево ходить, лазить, як кажуть, і гризе наші, нашу розсаду. Особливо молоденькі росточки, коли от взійде роз, ну, молоденькі такі, або тільки посадили розсаду, і вона поверхнево лазить, згризає, вона її не їсть, вона тільки її гризе.
Ну і шкодить нам. От щоб такого не було, от я і сажу отакі обрізані баклажки. Ну, ось потім оце все знімається, коли вже тепло буде, вже проросте наше насіннячко, і воно далі поливаємо, і далі воно росте гарно. Купила отаку кукурузку, Багратіон називається. І зараз посіємо її. А сіять буду ось тут вже ямочки поробила. Там у нас малина зростає, і ось з цієї сторони я отак два рядочка нам вистачить, аби тільки вона взійшла, бо в тому році кукуруза була погана. Ну, сподіваюсь, буде добре. Так, кукурузку посіяла, тепер ще посію. Отакий гарбуз малесенький, як гітара, але він малесенький. Купувала в А Т Б і взяла насіння. Називається батернат. Ну і тут в мене ще гітара є, я одну ямочку гітару посію. Цих дві ямочки посію. Багато не сію, зовсім трішечки, щоб було щось на кашу. Взимку для каші або запекти. Оці мені дуже сподобались, вони малесенькі і якраз порціонно. Не треба таку здоровенну розрізати, вона потім пропадає і з ним, ну, дуже, ну, скільки треба. От малесеньку зробив і все добре. І покуштував, і наївся, як кажуть, і... а як велику, так і не знаєш, куди її дівати. Ну, коли кабак здоровий. Найбільше моє розчарування – це лохина. Це та, що я тішилася і думала, що у нас будуть ягідки, а вона, бачите, як весь цвіт, ну, ви бачите, весь цвіт коричневий, все померзло. І зверху тут все. Не знаю, як з полуницею буде. Ну, полуниця не вся квітувала, так що, можливо, щось і буде. А ось лохини не буде, бачите, яке, яке листячко. Вона то, може, й відійде, але ж ягід не буде. Ось так. Знаєте, краще сказати, що е, живе, ніж сказати, що вимерзло. Ну, практично все померзло. Мало що залишилося не, не тронуте морозом. Тішилась така, також приростами кедра, і теж всі молоді прирости померзли. Ну, будемо сподіватися, Ще дасть нові прирости і далі буде розвиватися. В тому році він дуже гарні прирости дав. Купили, придбали вчора отаку сітку. Така цупка сітка. Під, буде чоловік варити стійки і для огірків. <laughs> Для огірків. І буде плестися, і не буде. В нас була колись тонесенька, і вона рвалася, коли гудиння те прибираєш, і зовсім обривалася. Ну, погана була, мені не подобалося. Ми потім, хто давно зі мною, ми по-іншому, як ялинку робили вокруг е, стовпчика, садила, сіяла огірки. Тепер уже мені вже чоловік зробить стаціонарний, переносний стійки, я потім вже покажу, коли це все буде зроблено. І ось яку конструкцію чоловік зробив для наших огірочків. Подивіться. Зроблена вона з такого квадрата, це метал, метал, він пофарбований. Ми пофарбували в чорний, чорним лаком отаким. Сітку перекрутили, яку я вам показувала. Ось. Ось так вийшло. Вже й посіяла огірочки тим же ж способом, що я сіяла і кабачки. Ось. А тут залишила місце, буде в мене на балконі зростають в стаканчиках огірочки, привезу і сюди досаджу. Ну, ось так. Така конструкція. Давно я вже хотіла стаціонарну, щоб, ну, переносна, вона буде переноситися. Ось тільки буде, будемо змінювати місце. А так все ось так. Вона знімається, виймається. Ну, ось тут зверху приварене. Отак все приварив, щоб воно було ось так. Тут буде прохід, тут не будуть огірки зростати, вони з цієї сторони. Марсі, куди ти всівся? Куди ти всівся? Там огірочки мамка посіяла, а ти всівся. <laughs> Ось. Отак. Я думаю, буде гарно і огірочкам, і мені пройтися тут, зібрати на сітки. Буде, будуть вони отут зростати отак. <laughs> Як вам? Мені подобається. Полуничка квітує, деяка підморозилася, ну, а деяка так буде. В тому році теж вона підморозилася і, звичайно, сказалося на врожаї, тому що врожай був менший, ніж зазвичай. Ось. Отака конструкція. <laughs> От і все. До зустрічі!